Якщо ви думаєте, як вам переконати клієнта, чому він вам повинен платити більше, ніж е, середня ціна на ринку. Знаєте, коли я чую це питання, я думаю не про вашу ціну, я думаю про те, а що ви взагалі думаєте про себе і про свій продукт. Я думаю, що я не повинна переконувати когось, чому мені повин... потрібно платити стільки грошей. Пояснити можу, якщо є незрозуміла якась ситуація, якщо людина дійсно не розуміє, як складається вартість мого продукту чи моєї послуги. А ось там щось доказувати, ну точно ні. Чому? Тому що я знаю, що ця ціна, вона чесна для мене. Навіть якщо в мене послуга, навіть як хто, якщо хтось з моїх колег може поставити цінник в п'ять разів менше. Це та його чесна ціна. Моя чесна така. І знаєте, чому я можу спокійно називати свою ціну? Бо я знаю, що обирають саме мене. Саме я можу сподобатись, а саме зі мною людині комфортно, саме зі мною він хоче співпрацювати. Він не тільки хоче отримати цю послугу, він хоче отримати її від мене. І тому я спокійно називаю ціну і не порівнюю з іншими. Якщо б він хотів працювати з кимось іншим, він би платив йому його ціну. Якщо він хоче зі мною, то він платить мені мою ціну. І коли я отримую послуги від інших експертів, там, беру собі ментора, я теж дуже, знаєте, акуратно відношусь до того цінника, який називають вони. Я звіряюся з собою, чи в мене є така можливість сплачувати такі гроші. Але я не сумніваюся в тому, що для нього це чесна ціна. І якщо я хочу працювати саме з ним, не просто отримати послугу, а працювати саме з ним, я буду платити стільки, скільки для нього його ціна чесна. Тому, що я вам раджу? Не думати, як обґрунтувати свою ціну, а подумати, чому обирають саме вас. Подивіться на тих клієнтів, які вибрали вас, яким подобається працювати з вами. За що вони вас обрали? У вас точно є ваші сильні якості. Можливо, з вами просто, можливо, з вами спокійно, можливо, ви все робите вчасно, можливо, ви е, так розповідаєте про процес, що людині з вами цікаво, або він вам довіряє, або він не хоче нікого перевіряти, йому треба домовитись один раз і отримати результат. І в цьому є ваша унікальність. Спирайтесь на свою унікальність, а не на ті ціни, які є на ринку.